Наразі є два актуальні способи просування в Інстаграмі. Перший з них платний, другий безкоштовний. Сьогодні я поділюся з вами тим, як ви можете використовувати ці способи, що для цього потрібно, і головне, ви можете їх комбінувати. Розпочнемо з платного способу, це таргетована реклама. Для того, щоб запускати таргетовану рекламу, у вас має бути аккаунт підв'язаний до Фейсбуку і підключена статистика, тобто бізнес-аккаунт.
Все, можна вже налаштовувати рекламу. Відкриваємо пост, який хочете просувати. Натискаємо «Просувати допис». Обираємо ціль промоакції, наприклад, більше відвідувань профілю. Далі. Аудиторію можна брати автоматично, але це не дуже добрий варіант, бо Instagram буде просто все, що йому може там здатися підходящим, а таке і брати. Давайте з вами створимо ось нову аудиторію свою. Назвемо її просто U, просто щоб було. Обираємо розташування. Наприклад, давайте візьмемо кілька великих міст. Київ, Дніпро, Львів. Приблизний розмір потенційного охоплення майже 4 мільйони, це дуже багато. Для того, щоб звузити це коло і зробити більш підходящих людей, обираємо зацікавлення. Наприклад, я візьму реклама. Бачите, розміщення реклами, онлайн-реклама, реклама в соціальних медіа, соціальні медіа. І вже наша з вами потенційна аудиторія звузилася до 1,7-2 мільйони. Можна ще краще звузити. Ось, цього достатньо. Вік і стать. Можна взяти тільки чоловічу, тільки жіночу, як вам завгодно, можна обидвох статей брати людей. Вік також регулюємо, наприклад, ось так зробимо. І вже, бачите, максимум 1,3 мільйони можна охопити. Збереглася наша аудиторія, натискаємо далі. Обираємо бюджет. Тут можна, бачите, зробити від 37 гривень на день, тобто 1 долар, до 1000 доларів на день. Звісно, і те, і те не дуже хороші варіанти. Краще брати зрозуміліші для вас бюджети, наприклад, ось там 10 доларів в день. І взяти, наприклад, 5 днів.
Тобто промоакція буде $50. Натискаємо далі. Ось перевірка. Бачимо, ще раз можна зробити попередній перегляд, як буде виглядати ця реклама.
Другий безкоштовний спосіб – це хештеги. Вони працюють, і це досі білий метод, який офіційно дозволений Інстаграмом. Він не підлягає під різні там обмеження, заборони, як то, наприклад, підписки масові, так, масфоловінг чи маслайкінг. Все це є сіра тема, а хештеги вони дозволені. Інстаграм офіційно наразі навіть рекомендує їх використовувати. Для того, щоб вони працювали, вони, звісно, мають і підходити вашому аккаунту по тематиці, і по частотності. Це такий показник, ось ви бачите зараз приклад. Це високочастотний хештег, на якому дуже багато вже контенту і там висока конкуренція. А є низькочастотні хештеги, по ним конкуренція нижча. Є також середньочастотні, це така золота середина. Для того, щоб вміти правильно їх підбирати, також треба мати в цьому досвід.
Зараз на екрані ви бачите статистику одного з публікацій на моїх сторінках, і ви можете бачити, що 90% людей, що охопив цей пост, були не підписані, тобто це нова аудиторія. Для того, щоб так було, бачите, пост вийшов в топ по хештегах, далі в рекомендації, і завдяки цьому більше ніж 2000 людей провзаємодіяли з ним, тобто ставили лайки, коментували, зберігали, репостили і так далі. І таким чином він, бачите, приніс більше ніж 100 нових читачів, відвідувань профілю. Щоб так було, потрібно використовувати правильні цільові хештеги.
Якщо ви хочете підняти охоплення своїх публікацій і просувати свій аккаунт шляхом хештегів, ви можете звернутися до мене за посиланнями в описі, в Телеграм чи в Директ в Інстаграмі, і я підберу вам хештеги для ваших аккаунтів. Це платна послуга, кажу одразу. Або ви можете намагатися самі підібрати собі хештеги, це також спосіб, який ніхто не відміняв. Ось тут більш детально я розповідав про те, як це працює і навіщо воно потрібно.